Чи можуть податківці дізнатися, скільки грошей заходить вам на картку та що взагалі відбувається на ваших рахунках? Якщо раніше це питання викликало скепсис, то зараз не все так просто. Це канал бухгалтерської компанії buhua. Вже п'ятнадцять років ми допомагаємо розв'язувати як прості, так і найскладніші питання з бухгалтерії та податків. Я Вікторія, і у цьому відео я розкажу, які доходи громадян дійсно перебувають у зоні ризику. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Перше. Перекази з картки на картку. Почнемо з наболілого. Чи може податкова дізнатися, що ви отримали гроші на картку як приватна особа? Що ж, питання неоднозначне. Автоматично цю інформацію податкова не бачить, проте існує таке явище, як фінмоніторинг. Якщо банк вважає якийсь переказ підозрілим, він може його перевірити. Тобто запросити у вас додаткову інформацію про джерела походження цих коштів, їхнього декларування та сплати з них податків. Якщо ви не надасте інформації, банк передає дані про вас до Державної служби фінмоніторингу, а ця структура вже може передати їх правоохоронцям, у тому числі і податковій. Саме таким чином податківці можуть дізнатися про рух коштів по вашій картці. Якщо переказ буде визнано доходом, вам донарахують вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О та п'ять відсотків військового збору. Також до вас можуть застосувати штраф. Друге. Платежі через Nova Pay. Тут ситуація схожа з банками, адже Nova Pay – це фінансова компанія, і вона також підпадає під фінансовий моніторинг. Це означає, що сервіс має контролювати законність операцій. У будь-якому випадку компанія спочатку звернеться до вас за додатковими документами про транзакцію. Далі може підключитися фінмоніторинг, а вже потім і правоохоронці. Проте є нюанс. Податкова може звернутися до Nova Pay із запитом на отримання інформації про клієнта. Таке право передбачене статтею сімдесят три Податкового кодексу України. І компанія може надати такі дані, щоб не мати зайвих проблем з податковою. Тому варто враховувати і це. Третє – рахунок ФОП. Якщо у вас відкрито підприємницький рахунок, будьте певні, податкова точно про нього знає. Але чи означає це, що вона бачить рух ваших коштів? А от і ні. Менше з тим, є декілька інструментів, які дозволяють податківцям отримати цю інформацію про вас. Перший – це старий знайомий фінмоніторинг. Другий – це надсилання письмового запиту безпосередньо вам як ФОПу. Дуже важливо правильно відреагувати на запит. Ігнорувати – це не варіант. Потрібно продумати, як відповісти, щоб не нашкодити собі ще більше. Дуже раджу консультуватися з експертами. Контакти я залишу в описі до цього відео. Ну і третій спосіб – це документальна перевірка. Саме під час цього заходу податківці мають право вимагати від вас банківську виписку. Четверте. Рахунки в іноземних банках. Україна приєдналася до автоматичного обміну податковою інформацією в рамках міжнародної угоди C R S. Чули про таке?
Ця система об'єднує понад сотню країн, і восени двадцять четвертого року відбувся перший обмін даними. Пишіть у коментарях, якщо цікаво, і ми знімемо окремий ролик на цю тему. Тож цілком ймовірно, що податкова могла отримати інформацію про ваші іноземні доходи. Проте під час воєнного стану діє наступне правило: оборот до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів є підставою для стягнення податків. Суми менші за цей ліміт не мають викликати питань у податківців. Тож, які висновки? Податкова не бачить усе одразу, але має різні інструменти для отримання інформації. Найбільші ж ризики – це фінансовий моніторинг та іноземні рахунки. Ну а тенденція каже, що можливості податкової щодо контролю фінансів поступово розширюються. Якщо вам потрібна консультація, щоб визначити ваші індивідуальні ризики та шляхи їх подолання, залишайте заявку на нашому сайті buhua точка ua.